Коростенки Софія Рибаченко та Вікторія Васьковська взяли участь у конкурсі «Міс Житомирщина 2024». Вікторія Васьковська, яка перейшла у 11 клас Коростенського міського ліцею номер 6, стала віце-міс Житомирщини. Розкажи, як проходила підготовка до конкурсу?
Підготовка була важкою для мене, адже потрібно добиратися в Житомир, туди назад, їздити, це все дорога, це все час, це все дуже втомлює. Але, в принципі, підготовка була веселою, дівчатка всі круті, нам було круто разом. Ну, в принципі, підготовка була, ну, насправді такою прям, як правильно сказати, серйозною, так, більш поставлена серйозно, так, все круто було.
Серйозною. До конкурсу у Житомирі дівчина готувалася близько місяця. Напередодні Вікторія здобула головну корону Коростеня. За її словами, перемога у «Міс Коростень» дала їй більше впевненості у собі. Як проходив конкурс? Які там були номінації?
Номінації були такі ж, як у нас, в принципі, в Міс Коростень, тільки набагато більше, адже більше учасниць, більше конкурсанток, молодша і старша група. Перший вихід у нас був від українського бренду. Ми йшли всі в вишиванках. Другий вихід – це в нас був більш такий танцювальний. Ми танцювали, вивчали разом танець з модельною школою. Третій вихід в нас був авторський, дизайнерський. Ми всі йшли дехто в сукнях, дехто в корсетах. Мені дістався корсет, так що... А четвертий вихід в останній вже такий вечірній. Ми вже обирали самі собі образ, самі вже складали собі зачіску, макіяж під цей образ. І все, в принципі, не боялася.
Де було складніше, на Міс Коростень чи Міс Житомирщина?
Звичайно, що на Міс Житомирщина, там набагато більше аудиторія і учасниць, конкурсанток набагато більше. Тому я скажу, що так, на Міс Житомир. Тим паче ще дорога, це добиратися. Я переживала, аби ми доїхали, аби нічого з машиною не сталося, аби все було добре. Ми їхали по дорозі, забули футболку, як звичайно. Це у нас традиція, завжди все щось забувати. Оце саме таке головне, що Коростень – це близько, якщо щось забув, можна повернутися додому, а в Житомир це дуже далеко і дібратися це дуже важливо.
Коли почула назву номінації і своє ім'я, прізвище, що ти відчула? Ти зраділа чи навпаки засмутилася?
Ні, засмучуватись тут немає чого. Це насправді дуже круто, те, що я одну з самих найперших місць отримала. Ну, перше місце насправді дуже круто. Ну, в принципі, так, я була рада. Я, в принципі, бачила, що дівчатка, вони насправді гідні цього місця, також так само, як і ми всі. І я, якщо, наприклад, я б зайняла друге, третє місце, так як і сталося, то я би завжди була б щасливою. Так що перше місце для цієї Валерії, воно насправді її місце.
Угу. Перше місце зайняла дівчинка з якого міста?
З Житомира, так, з Житомира зайняла.
Як ти думаєш, що тобі не вистачило для першого місця?
Ой, навіть не знаю, чесно, я про це не думала.
Можливо, <laughs> що я не з Житомира, я не знаю. Ну, мені здається нелогічним те, що я б виграла міс Житомирщини, вдруге міс Коростень виграла міс Житомирщина, це вже нагльош, вибачте мене. Я хоч, ну, дівчата теж хочуть цього виграти, хочуть здобути таке місце.
Хто тебе підтримує під час твоїх конкурсів?
Ну, звичайно, що мама. Мама саме перша така в підтримці. Хто там ще? Ну, друзі мої всі. До речі, коли відбувався цей конкурс «Міс Житомирщини», я завела пряму трансляцію, тому що всі друзі, у яких не було можливості приїхати, вони хотіли мене побачити, підтримати мене онлайн, скажімо так. І, до речі, їх дуже багато, дуже багато друзів мені написало, знайомих, до речі, навіть тих, що я не знала, <laughs> підтримали мене. Ну, тому так, мене дуже багато підтримали. Я дуже щаслива, що в мене є така велика група підтримки.
Підтвердженням слів Вікторії є те, що дівчина, окрім титулу віце-міс Житомирщина, здобула звання «Міс Житомирщина онлайн».
Обирали мене люди, які були підписані на сторінку Nonic Models. Вони там виставляли кожну конкурсантку, кожну учасницю. І потрібно було написати один коментар, поставити лайк і підписатись на сторінку Nonic Models. І по голосам ви обрали мене, так як у мене назбиралося найбільше голосів, найбільше лайків. Почали там щось говорити на рахунок того, що це неправда, накрутила, накрутила, але просто вони не знають, всі інші з Житомира не знають, що у мене дуже велика група підтримки в Коростені, що пів Коростеня за мене. І тому це чесно, я обрала цей, ну, на мене вручили мені цей титул, скажімо так.
Коли йдеш по Коростеню, впізнають?
Так, звичайно, мене дуже багато фанатів, там по 10, по 12 років кричать мені: «Леді Вікс, давай сфотографуємося». Це ще з самого дитинства мене так було. Я йду по своєму райончику, вони мені: «Леді Вікс, давай сфоткаємося», тому так, <laughs> впізнають.
Софія Рибаченко, якій 14 років, навчається у Коростенському міському ліцеї номер 11. На конкурсі «Міс Житомирщина 2024» здобула титул «Королева Полісся».
Я була учасницею Міс Коростеня і сиділи з Житомира в журі дівчата, які запросили мене на Міс Житомирщини.
Що тобі було найскладніше під час конкурсу?
Підготовка до конкурсу, було дуже мало можливості приїхати в місто Житомир і була всього два рази на репетиціях, але тим не менше справилась з усім.
Ким хочеш стати у майбутньому?
Мабуть, моделінгом далі займатися, а так більш варіантів немає. Фотомоделлю або їздить за кордон, вже на подіум виходить.
Тебе вже запрошували на якісь реклами чи фотосесії?
Ще ні, але були фотосесії.
Софія каже, що відкрита до запрошень взяти участь у рекламі у якості моделі. В яких фотосесіях хотіла брати участь? Це одяг, прикраси.
І прикраси, і одяг, без питань.
Софія з Вікторією дружать, разом ходять у модельну школу. Дівчата вважають, що такі конкурси дають поштовх розвиватися та працювати над собою ще більше. Вітаємо дівчат та бажаємо здобуття нових титулів.